Добрий день, учні дев'ятого класу. Зараз на урок українська жестова мова. Сьогоднішня тема – держави, органи влади. Органи влади. Окрім державних комітетів, на сьогодні в Україні діє ряд інших центральних органів виконавчої влади. Вища атестаційна комісія України, Національне космічне агентство України, Пенсійний фонд України, Головне контрольне ревізійне управління та інші органи державної влади України. Ознаки органу державної влади. Орган державної влади – організаційна відокремлена і відносно самостійна частина єдиного державного апарату України. Це колектив людей, громадян України, які мають статус державного службовця або інший спеціальний статус. Орган державної влади завжди має статутно-правовий характер. Заснування будь-якого органу державної влади обумовлено необхідністю здійснення завдань і функцій держави. Визначальною ознакою органу державної влади є наявність у нього державно-владних повноважень. Жестова лексика. Апарат. Бачить різне слово, багато, але місце, наприклад, апарат, фотоапарат, відеоапарат, апаратура музики, а оце апарат для голосування. Глава держави, президент. Президент. Арбітражні розбірки як суддю. Конституційний, верховний, міністр, прем'єр-міністр, виборчий, право, голосування, партія, блок, блок, депутат, депутат, делегат, однак як помічник. Делегат – виборний або призначений представник якої-небудь організації, установи, колективу.
Дати відповідь уже на запитання, що таке громадянство, які є підстави для отримання громадянства, яке громадянство існує в Україні, чи може громадянин України бути позбавлений громадянства, чи може американець, громадянин України, бути депутатом, як можна отримати громадянство України, які є підстави відмовити особу у виході з громадянства, що може викликати втрату громадянства України. Учні, ми з вами познайомилися та дізналися про державу органи влади, які є насправді влади. Це нелегка робота та відповідальність. Дякую за увагу. Ми з вами зустрічаємо в наступному уроці. До побачення!